Доброго дня всім добрим людям. Пам'ятаємо, що Україна — це оплот демократії і сама демократична держава. На цій державі демократичні йдуть демократичні процеси, а саме президент України на сьогоднішній день говорить про те, верніше на вчорашній день, вчора я там випадково перший раз за два роки послухав новини, і президент говорить про те, що він хоче закінчити війну до кінця року. Я так розумію, що план миру скурений, план перемоги скурений і занюханий, попіл уже, може не попіл, може щось друге занюхане. І тепер вийшло, що план закінчення війни. Правда, цей план закінчення війни, він не озвучується, якою ціною для громадян України ця війна буде закінчена, яким чином вона буде закінчена. Ну і такий під цей план завершення війни був легенький там гвалт чи геволт, якщо брати по їхньому, то про те, що виходить, що вони вже розробляють родовища, вони вже санкції на Путіна знову ж таки накладають, хоча фактично санкції на Путіна вже накласти не можна, неможливо, оскільки хто там знає добре міжнародне право чи міждержавне, як я його називаю, то це вже на сьогоднішній день практично неможливо. Можна накласти на державу Російська Федерація, на інших фізичних осіб або так званих в народі олігархів чи ще когось. Ну і це все не дає того результату, ті всі санкції на сьогоднішній день не дають того результату, який би хотів наш кремлівський мрійник, він же ж зелений піонер. І на сьогоднішній день є ознаки того, що війна буде закінчуватися, оскільки вчора я проїхав пів України і практично всі блокпости, на блокпостах ніхто нічого не перевіряє, всі курять цигарки, п'ють чай, каву і роблять вигляд, що вони працюють за ту зарплату, яку їм платять. Це перше. Друге, значить, план війни і миру, я думаю, будуть писати не два кремлівські мрійники, один Зеленський, а другий Путін. План будуть писати, на моє глибоке переконання, інші ті, хто їх смикає за ці шнурки, оскільки вони на сьогоднішній день, судячи по всьому, не можуть сприйняти самостійне рішення. Ну і е, третє, що хотів сказати, це Два дні тому я подав заяву про вчинення кримінальних правопорушень посадовцями держави Україна категорії А і посадовцями держави Росія категорії А, оскільки війна, в тому числі, була наступ зроблений з півдня, саме з окупованої чи анексованої Автономної Республіки Крим. Тобто з території України наступали іноземні війська і, і практично війська іншої держави, якщо так доточно і дослівно брати. І практично на сьогоднішній день прокурор відмовився вносити відомості в єдиний державний реєстр досудових розслідувань, що для мене доволі дивно виглядає, оскільки такі відомості є загальнодоступні, загальновживані, загальновідомі. І, в принципі, я надав докази того, що станом на двадцять четверте лютого дві тисячі двадцять другого року Рада Федерації, яка нібито надала дозвіл Путіну на використання військ на території іншої держави, не описала чітко, які війська, в яких межах іншої держави вони мають бути використані, і це все було оприлюднено на, в державі Російська Федерація тільки двадцять п'ятого лютого. Тобто станом на двадцять четверте лютого, на початок війни, таких повноважень в самого главного організатора цього дійства не було на введення військ на територію держави Україна, в тому числі і під виглядом спеціальної військової операції. А фактично я розписав ці докази, які на сьогоднішній день є в міжнародному законодавстві, і ці докази називаються ведення агресивної війни. Саме так звучить на сьогоднішній день це формулювання: початок і ведення агресивної війни. Ну і, судячи по всьому, за агресивну війну сидіть вони не хочуть, переслідувати ці чиновники не хочуть, щоб їх переслідувати, і роблять це можливе руками чиновника категорії А, а саме генерального прокурора, роблять все, щоб такі відомості не вносити і щоб їх неможливо було розслідувати, здійснювати досудове розслідування, а потім закінчити його шляхом направлення обвинувального акту до суду. І таке враження складається, що у нас на сьогоднішній день когорта прокурорів держави Україна фактично перетворилася на пособників приховування кримінальних правопорушень державних чиновників держави Російська Федерація, оті, оскільки ті всі вибіркові кримінальні правопорушення носять виключно вибірковий характер. Немає тотального порушення Кримінальних проваджень, немає тотального порушення, тотального вручення підозр, немає тотального е, розшуку цих державних чиновників через Інтерпол, по лінії Інтерполу. Ну і всі інші ознаки, які на сьогоднішній день характерні для нашої Генеральної прокуратури вже без України, оскільки фактично більшість людей ще на сьогоднішній день не знає, що в нас просто Генеральна прокуратура, а вже без, але вже без України. Так само, як і Офіс Генерального прокурора, але вже без України. І тому е, ті всі речі, які чиняться без України, вони тільки доказують те, що на сьогоднішній день для пересічної дієздатної людини е, фактично є таке поняття гарантоване, як неважливо, яка держава тут здійснює контроль, важливо, щоб з вас вичавлювали податки, платежі і збори. І на сьогоднішній день ця тенденція тільки збільшується, в тому числі і особливо, коли міністр економіки чи його зам заявив про те, що будуть збільшувати акцизи. Ну і е, звертаю вашу увагу на те, що в, на сьогоднішній день в Конституції України такого поняття, як обов'язкова сплата акцизу, на сьогоднішній день немає. Тобто акциз – це невідомий на сьогоднішній день податок, збір чи що це таке є, поки що воно не описано. Я не беруся е, говорити про те, як воно описано в податковому кодексі, оскільки це не має відношення, воно суперечить визначення в податковому кодексі, суперечить Конституції України. Оскільки в Конституції України тільки є прямий обов'язок громадян України платити податки, платежі і збори. І на сьогоднішній день ці обов'язкові платежі на сьогоднішній день є такими, що додатково вводяться інші платежі, які не є обов'язкові. Тобто, якщо ви купуєте пальне, то на моє глибоке переконання, ви можете купувати пальне без акцизного збору, оскільки такий акциз не передбачений Конституцією України. Дякую за увагу, будьте здорові, всім всього доброго.